Ця хата нагадує музей, а не звичайний житловий будинок, розповідає його мешканка Вікторія Вишневська. Разом із 80-річною мамою вони переїхали сюди із Авдіївки. Каже, тікали похапцем, тому чіткого плану порятунку не мали.
Я обзванювала всі ОТГ, і тут мені дуже сподобалось, як ви до мене віднеслися. Дуже страшно було їхати в нікуди, тому що пригаєш як у прорву якусь.
У Лип'янці їм допомогли знайти дім. Тут вони 2 місяці. За цей час встигли побілити стіни та звільнити захаращену кімнату, розповідає жінка.
Тут дід з бабою жили, ну ми тут побілили, ось, ну якось обустроїли. Ось.
Зручностей в будинку небагато, каже пані Вікторія.
Із умов у нас криниця і світло. Все, більше у нас нічого нема. Битових приборів, приладів теж нема.
Та такий побут сім'ю не лякає. Кажуть, найголовнішим критерієм для нового дому була тиша.
А нам подобається, що тут не стріляють. Ну, для нас це саме головне. Ну, ми вже якось на умови на ці не звертаємо уваги.
Зараз родина готується до зими, рубають дрова та заготовляють продукти. А це сім'я Чалих із Попасної, що на Луганщині, показують своє господарство – 15 качок та 12 перепілок.
Ось такі вони. Для дітей та для людей вони дуже корисні.
А ще город, врожай з якого зібрали напередодні.
Нам це дуже подобається. Ми, коли жили в місті Попасна, ми купляли в селі і самі закривали, тому що мої діти таке люблять.
Мама сімейства пані Ганна розповідає, це село – мала батьківщина її чоловіка, тож куди евакуюватися з-під обстрілів знали відразу. До переїзду жили у квартирі, але до приватного сектору звикли швидко.
Ти завжди на свіжому повітрі. Труднощів немає ніяких. Дітям дуже подобається частна територія.
Доньки Ганни, Марія та Поліна говорять, їм теж до вподоби жити в селі, та за рідним містом сумують.
Ми прибираємося у своїй кімнаті, допомагаємо батькам на кухні. Коли вони там нас ще щось там просять, ми теж допомагаємо.
Добре, але дуже хочу додому.
Будинок цій сім'ї надала жителька Лип'янки Тетяна Сердюк. Її хата розташована по сусідству.
У нас стояло будинок жилий, який там ніхто не проживав, бо у нас є свій будинок, там є всі умови. Зараз цим людям, які до нас що приїхали, зрозуміло, що дуже важко психологічно, зараз не так фізично, дуже важко психологічно, і вони потребують підтримки.
Як розповіла соцпрацівниця Лип'янської громади Аліна Масляна, ось ця вулиця Козацька донедавна була майже порожньою, а тепер тут вирує життя і пустих хат в селі майже не лишилось, додає фахівчиня.
Багато хто приїжджає з міста, у селі адаптуватися буває кому тяжко. Але вже ті, що живуть у нас по півроку, вони вже як наші сільські. Допомагаємо шукати житло. В нас є списки житла, кількість переселенців, яких ми можемо прийняти. Звісно, допомагаємо продуктовими наборами, одяг, взуття.
Аліна Масляна зазначила, нині їхня громада готова прийняти 300 осіб. Дарія Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.